Ага, все, мікрофон ввімкнутий. Так, тепер ще раз дивлюсь, ввімкнутий. А, сьогодні ми будемо убігати від злої головешки. Я вже не раз так играла. Вот. Що это? Сколько там? тридцать пять процентов норме. Так. Я знаю, куда уже надо бігти. Думаю, що я вже раз проходила. Хоп-хоп. Вже даже не страшно. Такой от злой училки головилки. Так. Бежить? О, да. Тут тупик. Стрелочка. Тут мне надо прямо пробежать. Вот так вот. Залазим, залазим. Так, включу звук. Вниз нельзя сюда. Так, вот сюда поднимаемся. Сюда прыгаем на... Ой. Чуть на голову не напрыгнул. Щось тут буде. Хоп. Хоп-хоп. О, тут багато голов. Нічого. О, тут сейчас буде самая большая голова. Надо быстрее убегать от нее. Теперь сейчас надо там буде перепрыгнуть. Перепрыгиваем. І йдемо на второй левел. Ту-ту-ту, а. Так, на второй левел идем, ребятка. Окей. Так. Я знаю, как тут уже проходит. Тут, в принципе, не сложно.
Чего?
Угу. Тут училка. Надо сюда проверять.
Ні, ну,
Записи.
знаєш, які будеш собі брати, такі і
Э, так, э,
Так.
не вбила училка це.
Слава Богу.
А, так.
Да? Ну хорошо. Ти ще не довго там?
Блин, опять.
Як до вечора? До п'яти чи що?
Ребят, не зважайте, просто це бабушка позвонила моей маме.
А що ти?
Туди не йдемо. Так. Угу.
Тоже.
Так, тепер у нас паркурчик. Вип, вип. Головне не впасти. То впаду і все. Так, дальше проходжу, проходжу, проходжу. Угу. Тільки за мною ходить. Ага, лабіринт. Та типа я не знаю, куди йти. Я э, забула. Н. Ага, ну держи. Спокійно собі пройду. Ага. Не, лучше з цією стороною. Скоро до третього левела. Блин. Чего? Да в смысле? Do you speak English? Не стоїть там, я не можу пройти.
Ванечка, do you speak English? Very well. Так. О, бо...
Ванечкин.
Вот, do you speak English? До цього говориш. Ой. Ванечка, do you speak English? І ми переходимо на третій левел. О, my sing monster, how are you? Це я вже, мабуть, третій раз проходжу цю ігру. Так що мені довольно просто. Тут немножко усложняется ситуация, конечно. О, це моє саме нелюбиме. Тому що воно ось назад мене клоне, бачите? Ось одна головешка, але вона дуже швидко бігає. Ах. Це ну що страшно тут? Чи що? Боже, як вона смішно бігає. Чего? Блін. Ідемо. Тому що я не знаю, що мене поджидає. Конечно. О, мій любимий уровень. Хоп, потому що я тут вмію.
Ванечкин.
А чого, коли ти убиваєшся, то бач, ось училка, хоч тебе не училка. Странно, странно.
Ванечкин.
Ладно, ребят, давайте на этом закончим. Всем пока-пока и до скорых встреч. Пока-пока. Пока-пока.